Всім привіт! Сьогодні у відео будуть два тераріуми, і цей якраз уже в мене якраз рівно три місяці після того, як я його створив. І перше, що хочу показати, це те, що тут я, можна так сказати, зробив невеликі отвори для того, щоб час від часу відкривати, можна так сказати, без того, щоб кришку повністю знімати. І також, як ви бачите, у <clears throat> тераріумі більше поки що нікого живого немає, так як всі е, солдатики, які я вам показував, що сюди заселяю, всі вони, можна так сказати, на виживки. І, то, і е, поки що він пустує. Також я сюди додавав ще мурах, але через два-три дні після того, як я їх додав, вони кудись позникали. І тому, як ви бачите, як я вже казав раніше, він поки що пустує, але також він далі ще розвивається, як ви бачите, і більшість моху, який виростає, то він або падає, або біля стінок ось так далі держиться. Також тут є декілька інших трав, які також проросли, і також, можна так сказати, він поки що ще функціонує. І тому зараз перейду до цього тераріуму. Перед продовженням відео я хотів би вас попросити, якщо ви не підписані на канал, то підписатись. Також, якщо бажаєте, то можете е, підтримати цей канал фінансово, всі ссылки будуть в описі. Також е, я створив телеграм-канал, і, і ссылка на який також буде в описі відео. І приятного перегляду далі. І так, далі, як я казав уже про цей тераріум, і я його відкривав, можна так сказати, останній раз це для відео для Ютуба, і ось як він, можна так сказати, виглядає. Також після зйомок я його трохи полтив, і ось в центрі, як ви бачите, трохи, трохи мох згнив, чи ще щось з ним сталося, і він більше, можна так сказати, не жизненно способний. Но по стінках, як ви бачите, він так само все ще живий і здоровий. І також далі проростає. Також Е, Він е, теж вже доволі не е, дуже багато часу в мене тут створений, і, е, як ви бачите, я його ще, можна так сказати, держу. Ну, е, чи е, оставлять його, чи ні, це вже будете рішати ви. Е, Тому е, пишіть в коментарях. Е, І на цьому відео підходить до кінця. І всім пока.